Свіжі новини сьогоднішнього дня. Потужні новини. З вами Олександр Кожухівський. Мобілізація по-новому: електронних повісток не буде, а електронний кабінет буде правом, а не обов'язком. Наразі розглянули шістсот шістдесят правок до нового закону про мобілізацію із понад чотирьох тисяч. За словами нардепів, вчора комітет підтримав: перше – можливість для громадян, які самі прибули до військкоматів від конкретних військових частин, після навчання там же і служити. Друге – електронний кабінет як право, а не обов'язок. Третє – електронних повісток не буде. Четверте – оповіщення щодо мобілізації, ймовірно, передадуть на райдержадміністрації, а не на старост у громадах, де до десяти тисяч жителів. Також нардепи допускають, що ухилянтів, які тричі проігнорували повістку і не з'явилися до Т Ц К, можуть подавати у розшук. Сьоме. Крім того, ймовірно, збільшать штрафи та адмінвідповідальність за ухилення від мобілізації. Боєприпаси будуть, Умєров підбив підсумки ювілейного двадцятого Рамштайну. Під час сьогоднішнього двадцятого засідання в форматі «Рамштайн» коаліція країн-партнерів продемонструвала свою єдність та активність в допомозі України. Боєприпаси – це те, чого критично потребують наші воїни. Вони будуть. Це була головна тема засідання. Партнери заявили про пакети допомоги, в які входять артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сто п'ятдесят два міліметри, сто п'ять та інші, заявив Умєров. П О буде більше ракет для систем протиповітряної оборони України. І це потужна новина. Дрони. Першими результатами коаліції дронів стануть поставки дронів в Україну вже в березні. Теж будуть. Без мобілізації у нас дуже малі шанси. Головні проблеми на фронті – це нестача людей, боєприпасів та певні проблеми із командуванням. Без мобілізації хоча б двохсот п'ятдесяти тисяч людей у нас дуже малі шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є. Про відновлення кордонів цього року взагалі мова не може йти. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж. За його словами, часткова мобілізація закриває брак піхотинців. Однак зараз на фронті насамперед необхідні військові, які б уміли вправно користуватись засобами РЕБ. Ес Бе У та НАБУ затримали депутата Тернопільської облради, який вимагав відкати за виділення матеріальної допомоги для поранених воїнів Зе Се У. Йому загрожує до десяти років тюрми. Якщо маєте такі випадки, пишіть, будь ласка, в коментарях. За минулу добу Зе Се У відпрацювали сімсот живої сили, дев'ять танків, дев'ять Бе Бе Ем, шістнадцять артилерійських систем, тридцять сім Бе Пе Ел А та десять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.